Повідомлення від сил, що одночасно глибокі і на вищих рівнях. Що вони нам хочуть передати? І знову про усамітнення, як цікаво. Щось ми на глибині себе зараз маємо почати, щось ми маємо... Ага. <laughs> Цікаво. У нас такий цікавий енергообмін з самими собою. І він про те, щоб визнати цінність інтуїції, але не заважати почуттям і емоціям будувати майбутнє. Ми стабілізуємось зараз в енергіях, де ми вміємо не лише обирати, а й балансувати між серцем і стабільністю. Зараз. Ага, конфлікт з чим? З розумом. Цікаво. А чому? Розум звик нас оберігати, розум звик виставляти нам рамки для того, щоб внутрішню свою, тут не лише як внутрішню дитину свою, а взагалі внутрішню свою цінність не показувати назовні, а берегти всередині, тому що зовнішній світ не є безпечний, а насправді цікава історія, тому що саме зараз є шанс і можливість вийти на новий рівень, де через визнання власної цінності і по справедливості, бо, зрештою, королева мечів, вона хоч і холодна, але вона благорозумна. І тому через баланс між енергією дій і відчуттям себе цінним і важливим ми будуємо активний мостик, точніше вже мости, між відчуттям внутрішньої цінності, діяння з розуму, і все це на базі устаканення власних почуттів та інтуїції. Тому що часто буває, що внутрішні емоції провокують внутрішній конфлікт між серцем та розумом. А в нас зараз є шанс поєднати всі ці внутрішні процеси і вийти на новий рівень розуміння і себе, і взаємодії.